Гарними батьками не народжуються, на них навчаються. Такого висновку дійшла молода мама і педагог за освітою Ольга Рожок. 3 роки тому під час вагітності жінка відвідала безліч підготовчих курсів і зрозуміла – кваліфіковані поради потрібні усім батькам. В результаті через 3,5 роки Оля створила власний сімейний центр. Мильні бульбашки, клоуни і дитячий сміх у невеличкому мікрорайоні Мобіль селища Пісочин цього свята чекали щонайменше 160 родин. Тут нарешті відкрився сімейний центр.
Подходите, давайте не спеша. Ну, пошли, давайте, начинаем. Раз, два, три, три. О, все, центр открытый.
Звичайна квартира у звичайному будинку перетворилася на казковий дитячий будиночок. У передпокої гардероб, далі майже хірургічна чистота, і кожен предмет привертає увагу малюків. Як кажуть молоді матусі, сімейний центр Ольги Рожок – це просто втілення їхніх мрій. Подейкують, навіть працівникам санстанції забракло слів. Усе продумано до дрібниць, від туалету до батареї, скрізь безпечно і затишно.
Мы очень долго ждали, пока он откроется, и очень счастливы, что все-таки дождались, потому что заниматься дома – это одно, а когда детки будут заниматься все вместе, это будет намного интересней.
Найкомфортніше у новому центрі відчули себе маленькі пісочинці. Кожен з першої хвилини обрав заняття за покликанням. Хто в музики, хто в будівництво. Навіть група селекціонерів-генетиків знайшла своє місце у гральній кімнаті.
А что тебе здесь больше всего нравится?
Нравится лестница.
А еще что?
И это нравится. Макс! Почему Макс не по голове? Макс! Хватит уже.
Як пригадує сама Ольга, 3 роки тому, коли народила сина, ходила по Пісочину з візочком і намагалася давати поради іншим матусям. Адже сама на той час пройшла цілий університет батьківських курсів. В таких бесідах та прогулянках утворилася ініціативна група сумлінних батьків, які вирішили, що їм потрібен клуб по інтересах.
Решила, что нужно создать такой клуб, где смогут прийти те, кто действительно нуждается в каких-то советах, осознанно подходит к вопросам воспитания своих детей, к родительству.
Перше заняття матусі призначили собі на 28 березня. До їхніх послуг вже готові кваліфіковані педагоги і психолог. А головне – яскравий та цікавий світ для спілкування малечі.
И самое главное, приводите сюда своих детей, друзей, не останавливайтесь на достигнутом. У многих семей есть один-два ребенка. У тех, кого один, рекомендую, что не задумывайтесь, рожайте еще. Чем больше у нас будет талантливой молодежи, талантливых детей, тем больше у нас будет результат. Ну а благодаря таким людям, как Оля, у нас будет все вместе получаться.